Вітаю! З вами LOCMAN I C S. Сьогодні ми будемо говорити щодо правила КІК – контрольовані іноземні компанії. В описі під цим відео ви зможете знайти часові позначки з розділами і одразу перейти до теми, яка вас найбільш цікавить. А тепер правила КІК. Це доволі нові правила, вони почали діяти з першого січня дві тисячі двадцять другого року, і умовно ми їх можемо поділити на два розділи – повідомлення та звітність. Тож, почнемо з повідомлення. Що таке повідомлення та хто має його подавати? Дуже банально думати про те, що повідомлення подається лише в випадку реєстрації нової компанії за кордоном. Ні, це не так. Наразі закон та сама форма повідомлення передбачає аж дев'ять підстав, коли особа зобов'язана подати його до контролюючого органу. Тож, давайте трохи детальніше це обговоримо. Повідомлення подається, якщо особа набула майнових прав на частку в іноземній компанії або відчужила їх, почала здійснювати фактичний контроль або припинила таке здійснення. В цих випадках подається до податкової служби протягом шістдесяти днів з дня набуття прав або відчуження, початку здійснення контролю або припинення таке повідомлення. Повідомлення має подаватися щодо юридичної особи усіх форм власності, тобто традиційно Limited Company або Українське товариство з обмеженою відповідальністю, так само і щодо утворення без статусу юридичної особи. Тобто, якщо у вас партнерство, траст, фонд, все одно таке повідомлення має подаватись. Далі виникає питання, що таке фактичний контроль і як чи зрозуміти, чи є він у вас. Це дуже обширне питання. Наразі закон та сама форма повідомлення передбачає декілька підстав, коли можуть дійсно дійти до висновку, що у вас є фактичний контроль. Але, знову ж таки, акцентую увагу, цей перелік не є вичерпний, він не обмежений. Навіть в формі такого повідомлення є графа «Інші обставини», коли ви можете зазначити свою причину або обставину, чому ви вважаєте, що у вас є фактичний контроль, та подати таке повідомлення. Якщо традиційно ви надаєте вказівки органам управління іноземною компанією, здійснюєте операції за рахунком від імені іноземної компанії, тобто є управляючою рахунком іноземної компанії, або на вас видана довіреність від імені іноземної компанії на один рік чи більше, або ви ведете перемовини щодо укладання правочину від імені іноземної компанії, так, в цих випадках ви є особою з фактичним контролем. Як це можуть зрозуміти та де знайти? Ну, наприклад, у вас англійська компанія в реєстрі Company House в розділі Person with Significant Control зазначені ваші дані. Це вже така підказка, що ви маєте фактичний контроль, і так вас можуть знайти.
Інша тема важлива – воєнний стан. Чи звільняє він вас від відповідальності за несвоєчасне подання повідомлення КІК? Дійсно, в перехідних положеннях ну, є така норма, яка говорить про те, що якщо особа не може виконати свій податковий обов'язок, а саме йдеться про те, що немає можливості подати таке повідомлення, то після скасування воєнного стану протягом шести місяців особі дається можливість подати таке повідомлення. І це звільняє її від відповідальності. Але акцентую увагу на тому, що є інша норма в перехідних положеннях, яка говорить про те, що зупинення перебігу строків не розповсюджується на статтю тридцять дев'ять прим два. Саме тут йдеться про правила КІК. У нас немає судової практики з цих питань, ми не можемо говорити про те, як буде діяти суд в таких справах, але знову ж таки, тут потрібно, на нашу думку, буде надавати докази того, що ви не маєте такої можливості. Якщо ви перебували в окупованих територіях, у вас дійсно не було фактично можливості подати, суд може це брати до уваги. Але якщо ви перебували в Києві, в Одесі, там ссилаєтесь на карантинні обмеження, ні, ми навіть дивилися, консультувалися з податківцями, це не будуть брати до уваги податківці, ну і ми вважаємо, що і суд не буде брати це до уваги. Тому рекомендуємо все одно подавати такі повідомлення, тому що штраф за неподання дуже великий. На сьогодні штраф за неподання повідомлення КІК становить триста прожиткових мінімумів. На перше січня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно сьогодні це двадцять одна тисяча доларів. У нас вже декілька років зростає прожитковий мінімум, тому ця цифра буде далі рости і рости. А як може податковий орган вас знайти, зрозуміти, що саме ви є контролер, який нічого не подав, то тут є декілька варіантів. Перший та найрозповсюдніший – це відкриті реєстри. Ну, всі знають про відомі в Україні YouControl, Open Data Bot, але також є державні реєстри іноземних країн. Майже всі іноземні країни – Болгарія, Польща, Латвія та інші мають відкритий доступ. Будь-яка особа може зайти до реєстру та перевірити, хто є бенефіціарним власником даної іноземної компанії. Якщо зазначено вас, ну, то ви б мали подати повідомлення про КІК. Це можуть зробити податківці, вони вже вміло користуються іми. Знову ж таки, дата набуття або відчуження прав – це в нас з першого січня дві тисячі двадцять другого року. Або інший варіант – український банк або інша фінансова установа. Це також дуже розповсюдженіший варіант, коли у вас є український замовник, у вас є постачальник, у вас є клієнт або інший контрагент, і які з українського банку або фінансової установи здійснюють операцію на вашу іноземну компанію. В даному випадку фінансова установа або банківська установа, вона бачить, що оплата здійснюється на рахунок іноземної компанії, де бенефіціарним власником є резидент України. Потім дані за цією операцією збираються та передаються до податкової, тому що, знову ж таки, банк, фінансова установа за законом є суб'єктом звітування. І зараз вони дуже активно вже виконують цю свою функцію. У нас вже були випадки, коли до контролера банк відправляв листа, чи було подано повідомлення КІК за його іноземною компанією. Якщо було, нехай він надасть докази, де є позначка відправки до податкової такого повідомлення. Тому, знову ж таки, повідомлення подавати потрібно. Вже серйозно над цим зайнялись, працюють, перевіряють. Для подання повідомлення необхідна інформація щодо даних іноземної компанії. Обов'язково необхідно зазначити, чи співпадає номер державної реєстрації з податковим номером, тому що в деяких країнах видається окремий податковий номер. Це не завжди буває номер державної реєстрації. Наприклад, в Англії видається на англійську компанію окремий ю ті ар number. Тому ці дані необхідно обов'язково вказати. А також необхіден електронний підпис. З оформленням електронного підпису ми можемо допомогти, якщо у вас нема. Та якщо вас цікавить більше інформації щодо повідомлення та порядку подачі, ви можете зв'язатися з нами за контактами в описі під цим відео. А тепер переходимо до іншого блоку правил КІК, будемо говорити про звітність. Хто має подавати звітність та коли. Знову ж таки, подає контролююча особа, це фізична або юридична особа, резидент України, яка прямо або опосередковано є власником, тобто контролером іноземної компанії. Для цього така особа має володіти часткою в іноземній компанії у розмірі більш ніж п'ятдесят відсотків, або володіти часткою в іноземній компанії у розмірі більш ніж десять відсотків, за умови, що є володіння декількома фізичними особами або юридичними особами резидентом України часткою в іноземній компанії. І у сукупності це становить п'ятдесят і більше відсотків. Тобто декілька осіб резидентів володіють часткою сукупно п'ятдесят і більше відсотків. Або здійснюють фактичний контроль в іноземній компанії. Знову ж таки, щодо фактичного контролю, ну, дане питання ми вже з вами обговорили, але декількома ще словами, тобто це такі дії, які впливають на діяльність цієї компанії. Наразі також є законопроект в Верховній Раді, який хоче внести зміни до правил КІК, і питання фактичного контролю, тобто змісту, розширити. Тобто будь-які, наприклад, дії, які ставлять іноземну компанію в більш сприятливе становище, вже будуть розцінюватись як фактичний контроль. Але це поки що законопроект.
Тепер давайте поговоримо, коли необхідно подавати звіт. Якщо ви контролер фізична особа, то має подавати звіт разом з податковою декларацією про майновий стан і доходи. Подається вона саме до першого травня року за минулий період. Тобто в дві тисячі двадцять четвертому році, це до першого травня двадцять четвертого року, подається звіт за дві тисячі двадцять третій звітний період. Якщо контролером є юридична особа, то звіт подається разом з податковою декларацією податку на прибуток, а це до першого березня за минулий період. Тобто в дві тисячі двадцять четвертому році, це до першого березня дві тисячі двадцять четвертого року подається звіт за дві тисячі двадцять третій звітний період. Знову ж таки, якщо в двадцять третьому році ви не подали звіт за минулий період, тобто за звітний дві тисячі двадцять другий рік, це багато хто не подав, то в перехідних положеннях йдеться про спеціальну умову. А саме, ви можете подати звіт про контрольовані іноземні компанії за дві тисячі двадцять другий рік до контролюючого органу разом з поданням річної декларації про майновий стан і доходи та звіт за двадцять третій рік. І це звільняє вас від відповідальності за неподання. Тому, якщо у вас є компанія, яка чинна з першого січня дві тисячі двадцять другого року, не обов'язково ви набули права тільки в двадцять другому, ви набули права, наприклад, в двадцятому, а компанія досі чинна, то ви маєте подавати звіт, навіть якщо компанія не вела ніякої діяльності, звіт все одно має подаватися. І в двадцять четвертому році подаються звіт за два періоди. Тобто подається один звіт за дві тисячі двадцять другий період і один звіт за дві тисячі двадцять третій період. І ці дані обов'язково необхідно вносити до податкової декларації. І сьогодні в нас також, необхідно сказати, є два види звіту. Це в нас повний звіт та є скорочений звіт. Тому що коли в країні реєстрації іноземної компанії відмінні строки до податкового періоду, і вони не співпадають з встановленими в нас в країні, в Україні, то в даному випадку подається скорочений звіт. Наприклад, знову ж таки, англійська компанія, в них немає чіткої дати подання гранично там звіту. Там все індивідуально і все залежить від дати реєстрації компанії. В такому разі особа має подавати скорочений звіт і доход, також податкову декларацію про майновий стан і доходи, якщо це фізична особа. А потім вже контролер має подати звіт вже повний до кінця календарного року. Тобто спочатку подається в нас майнова декларація і скорочений звіт, а потім до кінця року подається повний звіт. І якщо там різняться дані, якщо там був скоригований прибуток, то вноситься ще уточнююча декларація нова до е, декларації про майновий стан і доходи. Але це дуже суперечливі норми, і на сьогоднішній день навіть в Верховній Раді в нас є законопроект, який каже про те, що будуть, планують внести зміни. Цей скорочений звіт його прибер... хочуть прибрати та надати більше часу на підготовку повного звіту. Але це ще не прийнято, ми очікуємо. За ідеєю, це має спростити повністю кроки щодо звітності КІК. Які на сьогоднішній день штрафи за неподання та які документи потрібно подати? Ненадання звіту про КІК становить штраф у розмірі ста прожиткових мінімумів, це орієнтовно сім тисяч доларів. Знов ж таки, я вже казала, що в нас прожитковий мінімум вже декілька років постійно зростає, тому цифра штрафу буде також зростати. Якщо ви, наприклад, подали звіт, але не своєчасно, тобто ви там прострочили, у вас є декілька днів прострочки, то тут в нас один прожитковий мінімум на кожен день календарний неподання. Тобто, якщо у вас там один день прострочки, це дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Якщо десять днів прострочки, це двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. Але тут також є гранична норма, тобто не більше п'ятдесяти розмірів прожиткового мінімуму. Ну, це сто тридцять чотири тисячі двісті гривень. Тобто, ну, п'ятдесят розмірів – це п'ятдесят календарних днів. Тобто, якщо ви там прострочили два місяці, три місяці, максимум з вас можуть взяти сто тридцять чотири тисячі двісті гривень стягнути. Але є також інша, інший штраф. Це якщо ви, наприклад, звіт подали вчасно, ви вирішили там не вказувати дані стосовно доходу контрольованих іноземних компаній або скоригованого прибутку, і це викрила податкова служба. В даному випадку стягується три відсотки суми доходу контрольованих іноземних компаній або двадцять п'ять відсотків від скоригованого прибутку такої компанії, в залежності, яка з цих цифр буде більшою. В даному випадку, знову ж таки, як можуть дізнатися, що у вас там, наприклад, був якийсь дохід або чи, чому компанія не вела ніякої діяльності. Знову ж таки, в європейських більших, більшості країн в них в реєстрах також публікується інформація щодо звітності компаній. І податкова служба може запросити таку інформацію і так викрити, що у вас дійсно була якась діяльність. Що необхідно для складання звіту? В першу чергу ми рекомендуємо пода-, заповнити анкету для розуміння структури компанії, тому що звіт подається кожним контролером. Якщо у вас декілька контролів, то контролерів, то в даному випадку щодо декількох осіб необхідно подавати звіт. Також необхідно належним чином звірити копії фінансової звітності іноземної компанії за кожен звітний період. Тут ми також можемо допомогти на нашій практиці за минулий перший дві тисячі двадцять другий період. Ми активно співпрацьовували з бюро перекладами, і вони швидко все робили, тому можемо допомогти з засвідченням, з перекладом, все вам організувати. Для отримання індивідуальної консультації, якщо вас цікавить оподаткування скоригованого прибутку іноземної компанії в Україні, ви можете звернутися до нас за контактами в описі під цим відео. Ми готові розібрати вашу структуру та діяльність та проаналізувати, чи підпадає прибуток іноземної компанії від звільнення від оподаткування в Україні. Також ми можемо допомогти в складанні та поданні звітності КІК до податкової за звітні дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій періоди. У нас вже була практика минулого року, тому можемо швидко вам все допомогти зробити. І якщо у вас закрита структура компанії, і, наприклад, якщо ви не маєте бажання чи можливості подати повідомлення та звіт КІК, ми можемо проаналізувати, які у вашій лінії бізнесу є ризики попасти в поле зору контролюючих органів та отримати штраф чи інші негативні наслідки. Ми також надаємо консультації з трансфертного ціноутворення, робимо аналіз діяльності вашої компанії, чи підпадає вона під статті тридцять дев'ять Податкового кодексу, та готуємо звіти до податкової з приводу операцій компаній, чи є вони контрольованими, що дуже важливо для українських компаній, експортерів, імпортерів товару. Також ми нагадуємо, що ми професійно займаємося адмініструванням іноземних компаній в Європі, Азії, Америці та Об'єднаних Еміратах.